Приїхав з полону зрадник. Після нового обміну, коли додому повернулися дев'яносто п'ять наших військових, в Україні вибухнув гучний скандал. Тому що серед тих, кого обміняли, начебто виявився і той, хто співпрацював з росіянами. Про це заявив колишній військовополонений Віктор Лахно. Назвав і ім'я зрадника. Це начебто Максим Бобилев. Він родом з Херсонщини і буцімто не просто співпрацював з ворогом, а й брав участь у побитті наших полонених. Більше того, хотів взяти російське громадянство. Українці шоковані, як таке могло статися, з якою метою його обміняли, що кажуть у бригаді, де він служив, та як взагалі проходить обмін, хто ці списки узгоджує, та чому одних повертають, а інших ні. І ще ексклюзивний коментар від представника ГУР Андрія Юсова. Я Дарина Трунова, і сьогодні про це поговоримо. Соцмережі вибухнули, новий обмін відбувся. Повернулися додому дев'яносто п'ять українських захисників. Нам важко стримувати емоції, коли бачимо такі відео. Це завжди радісна новина для кожного, а особливо для близьких і друзів, які без перестанку чекають. І водночас доволі важко бачити змучених військових, яких росіяни мордували і катували. Але якщо подумати, що на цих же кадрах серед оцих хлопців є і той, хто брав участь у цих катуваннях, це взагалі не вкладається в голові, правда? А воно може так і бути, хоча я не беруся стверджувати. Скандал почав розгортатися після допису у соцмережі колишнього військовополоненого та захисника Маріуполя Віктора Лахно. Він написав, що ось цей військовий Максим Бобилев нібито співпрацював із росіянами в полоні. Але чи можна цьому вірити? Спершу зверну вашу увагу, хто такий сам Віктор Лахно. Той, хто про це наважився говорити. Лахно – боєць на псевдо Лелека. Він той, хто здійснив авіапрорив в оточений Маріуполь. У російському полоні провів тринадцять місяців. І зрозуміло, що оцей його пост швидко розлетівся соцмережами.
Це тварина, яка зневажала всіх українців, з якими він перебував також в полоні. Він був причетний до прийомок, до прийомок саме азовців, яких при, привозили, етапували на одну з колоній. Він співпрацював з адміністрацією, працював на ДІЗО, це Дисциплінарний ізолятор, де утримували бійців О З С П «Азов» здебільшого.
На підтвердження своїх слів Лелека наводить ще більше деталей. Розповідає, що Бобильов начебто брав участь у побитті захисників Азовсталі, співпрацював з адміністрацією колонії, де утримували полонених. І це ще не все. Він, за твердженням Лахно, відмовлявся повертатися до України за обміном і хотів отримати громадянство Росії. Оце так звинувачення. Але важко в це не повірити, бо Віктор Лахно ледь стримує сльози, коли згадує про це.
Це Бобилєв Максим, родом він з Херсонської області. Він дуже сильно товаришував з одним із найголовніших катів, які тільки можуть бути. Це Кортік Кірюша, зараз прізвище я не згадаю. Він був на Оленівці в дисциплінарному ізоляторі і закатував дуже багато наших хлопців. Бобилєв Максим з ним товаришував, Кортік його завжди любив.
За словами військового, Бобильов носив червону пов'язку на руці. Так росіяни позначали тих, хто їм допомагав. Українці обурені. У соцмережах шквал коментарів. Люди не можуть зрозуміти, як це так, що обміняли такого зрадника. А от Віктор Лахно на підтвердження своїх слів поширює свідчення інших своїх колег.
Мене просто, блядь, приповняє нахуй, аж до сліз е, прикро, то, що наші хлопці остаються там, яко, яких він катував, блядь, блядь, слів немає, з віртухаями, які закатували насмерть наших хлопців. Кирюша цей, блядь, тварь нахуй їбана. І це тварь, блядь, яка з ним кінтувалася.
І після всього почутого і побаченого виникає логічне запитання: для чого Віктор все це викладає? Чому одразу не звернувся до спецслужб? Він каже, що свідчення щодо Бобильова вже надав, тому і був здивований побачити його серед повернутих додому. Як думаєте, це прорахунок наших спецслужб, чи за цим криється якийсь задум, про який ми з вами можемо лише здогадуватись? Чи все ж може правда, що він перейшов на сторону ворога? Але наші спецслужби про це не встигли дізнатися, адже процес обміну не такий вже й простий. Про це розповім трохи далі, а ви поки напишіть у коментарях свої думки. Насправді обмін військовополоненими – це дуже крихка справа. Він в будь-який момент може зірватися, тому про нього намагаються не говорити до того, як він пройде. Вести діалог з таким ворогом неймовірно важко, тож усі обміни максимально засекречені. І країна-агресорка сама вирішує, кого повернути, тобто складає списки. Наразі Україні вдалося повернути додому три тисячі чотириста п'ять бранців. За словами представника ГУР Андрія Юсова, багатьох українських полонених Росія просто відмовляється віддавати без будь-яких пояснень. Бо що?
Правильно, агресорка, як завжди, ігнорує міжнародне право і Женевську конвенцію.
Звичайно, багатьох росіяни або не підтверджують, або не віддають з поясненням причин, без пояснення причин, формулюванням різноманітним, підлягає обміну, не підлягає обміну. Це для нас нічого не означає, це просто означає, що процес затягується. Чому, зокрема, до останнього ми не анонсуємо проведення обмінів і тим більше не, не говоримо про кількість, тому що тільки коли обмін відбувся, на сто відсотків відбувся з підтвердженими прізвищами і згідно певному переліку, так, ми можемо сказати, що ось ця історія відбулася і закінчилася.
Україна вже третій рік намагається повернути усіх захисників і обговорює формулу «всіх на всіх». Для цього ми звертаємось до різних країн-посередників, які можуть допомогти в цьому процесі. Цього разу обмін відбувся за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Також брала участь в обмінах Туреччина, а посередником, як і раніше, була міжнародна організація «Червоний Хрест». Україна просила папу Римського посприяти діалогу, і папа Франциск заявляв, що готовий допомогти. Ватикан таки сприяв у проведенні обмінів. Але досі формулу «всіх на всіх» так і не вдалося реалізувати. Чому? Бо Росія фактично ізольована від зовнішнього світу і нема кому вмовляти Путіна йти на це. Про це каже російський адвокат Микола Полозов, який після дві тисячі чотирнадцятого року веде справи багатьох українських політв'язнів і допомагає у їхньому звільненні. У російських в'язницях багато хто незаконно утримується ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І це не тільки військові, але й цивільні, яких звільняти з полону ще важче. За інформацією представника Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юрія Таранюка, у бранцях Росії досі перебувають більше вісьми тисяч українців, із них понад тисячу шістсот цивільних. Разом з тим десятки тисяч людей у статусі зниклих безвісти. Такі офіційні цифри. Але от неофіційно ці цифри значно більші. В полоні у росіян майже тридцять тисяч цивільних. Що ж до військових, то дев'яносто відсотків бранців проходять через тортури. Про це каже уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Тому, знову ж таки, логічно, що так гостро ця історія сприймається у суспільстві, коли мізерно мало полонених повертають додому і сотні українських родин продовжують чекати на них. Що кажуть самі військові? ес бе у, ГУР та у бригаді, де служив підозрюваний у зраді військовий, розкажу за мить. А ви не забудьте написати, що ви думаєте про це, і поставити лайк цьому відео.
Під тим же постом ще один колишній бранець і захисник Маріуполя, який двадцять місяців пробув у російському полоні, Олександр Деменко, зазначив, що вже дав свідчення ес бе у щодо Бобильова. Я звернулася за коментарем і до Олександра, щоб дізнатися деталі, і до ес бе у, але поки відповіді немає. Так само не відповідають у бригаді, де служив той Бобильов. Відомо, що це тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти. Від них є лише заява, що цю інформацію перевіряють. Не коментують ситуацію і в прес-службі бригади «Азов». А от представник ГУР Андрій Юсов уточнив, що за цією історією уважно слідкують.
У нас же ж правова і демократична держава. Ми боремось за повернення кожного і кожної. Мова йде про повернення е, діючих українських військовослужбовців, які захоплені ворогом в полон, які знаходяться під присягою, повернення громадян України. Далі вони повертаються в Україну. Якщо є якісь питання з боку правоохоронних органів, то відповідна робота проводиться. І вона точно не проводиться на підставі е, емоційних е, заяв, е, оціночних суджень. Хоча все це береться до уваги і все відпрацьовується. Я вже не кажу про те, що є оперативна складова.
Після історії з Бобильовим Віктор Лахно опублікував і повідомлення від інших колишніх бранців. Вони начебто надають свідчення про ще одного можливого зрадника, якого теж повернули з полону цього разу. За словами іншого захисника Азовсталі Владислава Жайворонка, який теж повернувся з російського полону, є підстави довіряти звинуваченням, які опублікував Віктор Лахно. Але як таке взагалі стає можливим? Росія навмисно відправляє в Україну зрадників, тобто потенційних шпигунів. Але чому тоді Україна, знаючи це, погоджується на обмін таких сумнівних осіб, аби їх засудити тут вдома, чи заради того, щоб не зірвати весь обмін? А може, все зовсім не так? І це взагалі інша історія, про яку нам ніколи і не розкажуть деталей. Що ви думаєте? Я нагадаю, що за останні обміни Росія не повернула жодного захисника Азовсталі. І тисячі українців продовжують перебувати в російських катівнях, в тому числі і мої колеги. Зо три десятки журналістів. Чекаємо на всіх, і військових, і цивільних, вдома. І сподіваємось, що вони повернуться якнайшвидше. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.